Я написал в свое время книжку, которая называлась «Американская сага Павла Лазаренко». Человека, который вырос в нашем городе и который в свое время владел здесь чуть ли не половиной проспекта Карла Маркса, который использовал политику для обогащения, а потом уехал жить в Америку, правда, сел в тюрьму. К сожалению, в Украине никто в тюрьму не сел из коррупционеров, и это одна из главных проблем того, что происходит в нашей стране. Главное, это, конечно же, коррупция. Из-за коррупции мы потеряли армию, поэтому нас легко смогли оккупировать российские агрессоры в Крыму и на Востоке. Из-за коррупции у нас разрушена экономика сегодня, потому что собственность распределялась нечестно, приватизация была монополизирована в руках кланов. Из-за коррупции у нас продажные судьи и прокуроры. Из-за коррупции у нас был Янукович президентом. К сожалению, это зло, которое мы пытаемся преодолеть в течение двадцати пяти лет и еще даже полпути не прошли. На прошлой неделе в парламенте мы заседали, буквально несколько законов приняли, а главный закон так и не приняли. Во вторник депутаты бастовали, в среду полдня работали, в четверг наконец проголосовали, в пятницу опять разошлись. А Шокина так и забыли отправить в отставку. А что же происходит с Шокиным? А его просто решили еще подержать полтора месяца на, пол, на должности после того, как он подал в отставку. А знаете почему? Чтобы он еще пару дел закрыл уголовных, чтобы еще Бойко ходил безнаказанным, чтобы дело Кацуб было закрыто. Есть такие братья Кацубы, которые вышки Бойко закупали, и их никто в тюрьму так и не посадил. Их объявили в розыск по Интерполу, но они уже приехали в Украину через три месяца, потому что дело в прокуратуре закрыли. Шокин нужен для того, чтобы пакет, который сейчас под договорняк создают в Верховной Раде, когда будут снимать Яценюка и назначать нового премьер-министра, чтобы в этот пакет еще включили генерального прокурора. В какой стране вообще это видно, чтобы генерального прокурора деребанили так же, как должности министров, премьер-министров, губернаторов? Прокурор – это независимое лицо. Во всех странах это представитель законности. А у нас решили сделать еще один дерибан, и теперь пусть прокурор у нас будет тоже частью договорняка. Поэтому будет Шокин еще сидеть две недели у нас на должности, а потом будут решать, на кого его поменять, где найти еще одного такого же карманного генерального прокурора. А что происходит в правительстве вообще? Оставили Яценюка премьер-министром, потому что в последний момент почему-то оппозиция решила сходить в туалет, выпить кофе, пойти погулять по коридорам, только не проголосовать за отставку премьер-министра. Это вообще нормально? Во всех странах Европы оппозиция первая голосует за отставку премьер-министра. Это их природа, это их цель – прийти к власти и снять тех, кто сейчас у власти.
А у нас оппозиционный блок просто самоустранился, потому что это был сговор олигархов, нынешнего президента и нынешнего премьер-министра. Они втроем расписали партию. Якобы снимаем Яценюка, на самом деле не снимаем. Звонили в последний момент депутатов, чтобы они уходили из парламента, только не нажали кнопку. Некоторые там шестерки вообще сидят в зале типа доброго, видят, голосуют за отставку, карточки вынимают, видят, голосов не хватило, карточки засовывают обратно, потом пишут заявление: прошу мой голос учитывать за отставку. Цирк вообще на, цирк на дроті, як кажуть в Україні. Шановні друзі, тому зараз відбувається сценарій, як створити такий пакет, де був прем'єр-міністр, який лояльний до Порошенка, який Народному фронту сподобається, який олігархів влаштує. Знайшли начебто Яресько буде технічний прем'єр-міністр. Не буде вона прем'єр-міністром, це ширма. Замість неї за цією ширмою готують прем'єр-міністром зробити Гройсмана. І таким чином вся влада буде в руках однієї партії, одного політичного лідера Порошенка. І ще й генерального прокурора на додачу треба сюди додати, і тоді буде повний такий пасьянс, розумієте, покер-клуб влаштували у Верховній Раді. Тому, друзі, навіть якщо зараз наступного сесійного тижня ми затвердимо прем'єр-міністра, це насправді нічого не значить. Цілком можливо, що будуть дострокові парламентські вибори, і нам треба до них готуватися. Це план Б. Але вибори за чинним законом – це насправді корупція. Вибори за чинним законом привели в парламент тих самих корупціонерів, які засідають там роками. Ми були з друзями, з Мустафою Найємом, зі Світланою Заліщук за тиждень до виборів в сто другому окрузі, це Кіровоградська область неподалік від вас. Там балотувався київський корупціонер Довгий. І що ми там бачили? От за ці гроші двісті гривень один голос коштував. Купували весь округ, скупили, став депутатом, зараз сидить в парламенті, підбирає голоси, коли не вистачає для коаліції, взамін за різноманітні пільги для корупціонерів з газового бізнесу. Оце такі мажоритарні вибори, шановні друзі. Тому, вибачте, значить тоді у вас рівень життя краще, ніж в Кіровоградській області, там за двісті продавалося. Тому я перепрошую, але нам такі вибори більше не потрібні. Тому ми маємо готуватися до плану Б, це вибори за відкритими списками, щоб геть цієї мажоритарки більше не було. Тому що це знову корупціонери при владі, це знову буде те, що раніше. Корупція буде знищувати нашу державу. Ви знаєте, коли сюди прямували ми, ми заїхали до Полтави, були там минулого тижня, так само був повний зал, говорили теж про корупцію, скрізь чути скарги людей, що нічого не змінилося, тільки краще скрізь навколо для корупціонерів, а прості люди живуть набагато гірше. І в залі була одна жінка, Яка, знаєте, на себе звернула увагу. Це місцевий суддя, суддя з Полтавської області, пані Лариса Гольник. Вона зараз вийде на сцену перед тим, як е, Світлана Заліщук вийде, я попрошу пані Ларису так само розповісти про свою історію. Пані Лариса взяла і спробувала покарати місцевого корупціонера, мера, мера Полтави пана Мамая. Не того казака Мамая, якого ми бачимо на цих картинах, а Мамая такий, такий корупціонер, якому топором намагалися двері прорубати в приймальні. І що вийшло, зрештою, її всі справи відсторонили. І вона змушена була взяти самовідвід цій справі. І зараз цю справу взагалі, як то кажуть, поховали. І корупціонер далі при владі. І це скрізь по всій країні відбувається. Тому, підводячи риску, я хочу вас запевнити, ми не здамося, ми будемо боротися з корупцією, але нам треба ваша підтримка. Ви маєте об'єднуватися на місцях в Дніпропетровську, в Полтаві, в Запоріжжі, в Кіровограді. Створювайте свої місцеві осередки опору корупції, створюйте свої антикорупційні платформи. Ніхто замість вас з Києва не приїде і не вирішить, ніхто не покарає ваших корупціонерів. Ви маєте боротися з ними, тиснути, і влада буде змушена відступити. І тоді, повірте, ні Лазаренків не буде, ні Коломойських не буде, не буде того потворного олігархічного капіталу, який виник в країні, а буде нормальна держава. Тільки так скрізь в Європі боролися з корупцією. Створенням осередків спротиву серед простих громадян, створенням громадських організацій, антикорупційних форумів. Будь ласка, не здавайтеся, підтримуйте політиків, але самі будьте готові до опору корупції.